Всім привітики! У нас позапланове розпакування, незвичайне розпакування, того що посилочка мені не приїхала, мені її привезли, і це не посилка, а подарунок. Подарунок директору. Бачите, ось такий чек мені подарував, приїхав сьогодні до мене менеджер по продажам Дмитро Маліков і пакуночок з подарунками. Як то кажуть, якщо не їдеш ти до Юнайс, то Юнайс приїжджає до тебе. Що у нас в пакунку? Продукція компанії гель для душу з ванількою мені достався, спрей для тіла і батер. Ось такий набір. Також ще з продукції туш, якою я із задоволенням користуюсь, я її рекомендую обов'язково, вона дуже крута, класна. У мене вже є така. Ну і ще одна подаруночок. Далі у мене каталог, наступний вже квітневий. Каталог ми дивитися з вами не будемо. Почекаємо, коли приїде моя посилка, і тоді все переглянемо. Так от можна зробити. І останнє, і саме найцікавіше, по-перше, це блокнот нового зразку, нового кольору нашого корпоративного. І план розвитку та успіху на 24 рік, який ми з вами також розглянемо трішки пізніше, коли будуть вже офіційна його презентація, і ми з вами його розглянемо. Ось такі у мене подарунки класні.